Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну свою знахідку в економіці, яку я вважаю доволі важливою. Взагалі я економікою займаюся давно, 16 років, да, і в різних іпостасях. Спочатку в консалтинговому бізнесі, в науці, потім в інвестиційному бізнесі, потім державна служба, парламент, законотворець. Да? Тобто сьогодні як консультант бізнесу, деяких міністрів, депутатів. І що я знаходжу дуже цікаве і неординарне, це те, що в економіці є 4 моделі поведінки, 4 базових моделі поведінки. Причому ми проходимо певну еволюцію від найпростіших моделей до більш складних. Інколи хтось зупиняється на перших щаблях, інколи хтось доходить до четвертої. І причому ці моделі поведінки, вони стосуються не тільки економічних гравців там рівня, скажімо, підприємця, інвестора, да, а в принципі і рівня держави. Тобто на рівні бізнесу ми це з вами знаходимо і на рівні держави, і на рівні міста, на рівні різних економічних систем. До речі, оця властивість того, що ми знаходимо з вами схожі якості економічних систем різного рівня, да, тобто називаються фрактальні властивості, я записував про них окреме відео, якщо вам цікаво, ви зможете потім подивитись. Перша роль, вона базова, і ми з неї розпочинаємо. Це роль гравця, да, тобто або роль такого гемблера, який, по суті справи, може навіть спочатку не знати правил гри. Він навчається дією, робить помилки, він може вірити в якісь чужі міфи, обіцянки, він може когось намагатись копіювати, не розуміючи, що хтось інший робить. Тобто, і це дуже часто такий логічний початок для будь-якої справи. От я, наприклад, пригадую, як я навчався роботі з комп'ютером. Да? Тобто років 13 мені, мабуть, було, коли я вперше почав з комп'ютером мати справу. І, звісно, що я не читав ніяких там складних, знаєте, підручників. Ну, потім то читав, але спочатку це метод наукового тику, те, що називають. Да? Тобто ти щось спробуєш, ти дивишся, як це працює, і на такому практичному досвіді, на інтуїції, на помилках ти починаєш щось розуміти, а як, в принципі, це працює. Я не знаю, можливо, ви по-іншому вивчаєте нові якісь справи, нові задачі вирішуєте. Я робив так, да? Тобто і мені це заходило, тому що було цікаво. І більш того, в 13 років я почав користуватись комп'ютером, а в 14 років я навіть почав програмувати. Причому, знов-таки, таким самим методом тику. Тобто, от я просто пригадую і думаю, ну це ж нелогічно. Да? Тобто ти просто береш мову програмування, да, тобто читаєш якісь дуже базові речі, але тут же одразу починаєш їх втілювати на практиці, і це, ну, не класичний, там, скажімо, академічний підхід чи щось подібне. Це, по суті, оця роль такого гемблера, гравця. В бізнесі, в економіці так працює, в інвестиціях так працює. Ну, згадайте ваші перші інвестиції, якщо ви їх вже зробили. Та? Тобто, можливо, там було небагато теорії, можливо, там було небагато системного бачення, але там були перші проби щось взяти з чужого досвіду, да? Тобто щось на інтуїції, щось, ну, методом проби помилок, те, що називається. Там, то, значить, але на цьому, безумовно, не можна зупинятися, на цьому не можна базувати свою діяльність. Тому дуже часто після цієї ролі гемблера ми переходимо на наступну роль, це роль серфера. Да? Тобто це людина, яка розуміє вже, що є певні правила, є певна система координат, є певне макросередовище, є певні якісь там глобальні тренди, да? Тобто і якісь паттерни, які, та, ми їх не можемо всі знати, всі розуміти, ми не можемо мати досконалу там систему координат і так далі, і так далі, але принаймні ми розуміємо, що справа не у вдачі, да? Тобто це не то, що ми там приходимо в казино і намагаємось виграти, ще не розуміючи, що виграє тільки власник казино, та? Тобто, ну і держава, яка бере з цього податки. Тобто ми переходимо поступово на наступний рівень, коли ми розуміємо, що ми не можемо цій хвилі протистояти, ми не можемо її контролювати, але ми можемо стати на дошку, на цю хвилю під певним кутом, таким чином, щоб нас ця хвиля винесла кудись, ну, скажімо, в бажане місце, яке, ну, покращить наше поточне становище. Да? Тобто, якщо говорити про економіку, то ми вже починаємо розуміти, а що таке валютний курс, а що таке інфляція, да? Тобто, а коли, в якій валюті краще брати кредит, а в якій не брати, а на які ринки і по якій формулі ціни краще продавати свій товар, і коли це краще робити, і так далі, і так далі. Тобто, ми оце вже своє макросередовище починаємо краще розуміти, зовнішні умови, якісь тренди, якісь особливості, якісь повторювані ситуації і так далі, і так далі. Тобто ми вже починаємо трішечки здогадуватись про систему координат, ми починаємо трішечки відчувати габарити, і ми вже починаємо підлаштовуватися під ці зовнішні умови для того, щоб досягати своїх цілей. Да? Ну, ми все одно часто діємо опортуністично, це може бути не обов'язково якась там супер така стратегічна планова діяльність, хоча дехто вже на цьому етапі починає мислити і такими категоріями. Да? Тобто певних планів, певних стратегій, це десь от це вже перехід між цим рівнем серфера І наступним рівень. А наступний рівень це вже дуже цікавий, туди мало хто дуже доходить. Це називається рівень архітектора, тобто або рівень інженера, тобто рівень гравця, який вже перестає бути просто гравцем. І він каже: так, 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 я розумію, що це зовнішнє середовище, воно не просто якась задана константа, на яку я не можу вплинути. Це щось, на що я можу повпливати, якщо я зроблю певну програму, певну конфігурацію таким чином, щоб, ну, можливо, навіть змінити хід гри в певних координатах. Да? Тобто я починаю певним чином проєктувати умови для того, щоб щось відбулося відповідно до моїх планів, до моїх цілей, до моїх очікувань. Тобто я вже не просто прогнозую. Да? Тобто ми залишили прогнозування в чистому вигляді там на попередніх етапах, і ми побачили, що воно дуже часто не працює. Да? Тобто, і тут ми вже займаємося з вами архітектурою. Я, до речі, записував відео про те, що ми можемо всіх людей розділити на дві великі категорії: користувачі реальності і архітектори. Так от, на цьому третьому рівні починаються якраз оці архітектори, або, можна сказати, програмісти, да, або, можна сказати, лідери, візіонери і так далі. Причому різні люди в різних сферах можуть бути в одних там користувачами, а в інших архітекторами і інженерами. І от ці люди, інженери, архітектори, вони мають непропорційно великий вплив на реальність. Якщо ми говоримо про бізнес з вами, що значить бути архітектором, наприклад, власного добробуту? Та? Ну, це означає, що ми вже не просто купуємо невідомо якісь активи, невідомо в який період макроциклу, невідомо, як вони між собою ув'язуються в, скажімо, певний портфель з якимось ризиком. Тобто ні, ми з рівня гемблера вже перейшли. Перейшли куди? Спочатку на рівень оцього серфера, да? Тобто, і ми вже не просто з вами свідомо приймаємо рішення про формування портфеля, про свій профіль ризику, да? Про те, коли робити ці інвестиції, а коли з них виходити. Та? Тобто тут ми вже переходимо на наступний рівень і думаємо, а чого ми будемо кожного разу шукати оці хвилі, шукати ці можливості, коли ми можемо збудувати, ну, скажімо, свій генератор доходів і генератор прибутків, якщо ми створимо власний бізнес. А якщо ми створимо власний бізнес, то ми з вами вже стаємо апріорі архітекторами власного добробуту. І підприємців насправді дуже небагато відносно загальної чисельності людей в суспільстві, да, тих людей, які працюють за зарплату там, з 9 до 6 там, чи за якимось іншим фіксованим графіком. Тому оцей рівень архітектори хтось сюди виходить і стає, наприклад, підприємцем. Да? Тобто А на рівні державного управління що це означає? Знов таки, що ми перестаємо пливти за течією, чужі поради, чужі вимоги, якісь там меморандуми МВФ, якісь там закордонні рекомендації, якісь там вимоги Євросоюзу. Це ми з вами залишаємо на попередніх двох етапах гравця, гемблера, да, тобто серфера, того, хто підлаштовується під чужі стратегії, тренди, інтереси і так далі, і так далі, і намагаються просто спіймати хвилю. Да? А тут ми вже в державній політиці переходимо на рівень архітектури, і ми кажемо так, ну ми ж можемо створити певні умови, які уможливлять і навіть зроблять ймовірним досягнення певних результатів. Ну, наприклад, от коли я був народним депутатом в парламенті, мені вдалося один з законів таких провести з величезними зусиллями, безумовно, з великою командою однодумців, але ми це зробили. Заборона експорту лісу кругляка. І коли ми провели цей закон, ми, по суті, змінили правила гри. Тобто це була архітектурна трансформація економічного ландшафта, яка зробила вигідним виробництво меблів в Україні, деревообробку в Україні, виробництво компонентів для меблів і так далі, і так далі. Тобто і за цим законом прийшли інвестори і вклали мільярди доларів США в українське виробництво по всій країні, ну особливо там, де в Україні багато лісу. І сьогодні ці заводи діють, вони сьогодні генерують експорт, вони сьогодні генерують податки, вони створили робочі місця. Тобто, по суті, вдалося мені трішки зіграти в роль архітектора. І не просто, ну, скажімо, там в бізнесі, да, тобто, а на високому рівні, на рівні державного управління, на рівні зміни правил гри для цілих індустрій. І от одна з таких індустрій – це деревообробка і меблева промисловість. І це спрацювало, і це дало свої результати. Тобто це третій рівень. Але є ще четвертий рівень. Він ще складніший, і там ще менше людей туди доходять в цю роль. Справа в тому, що четвертий рівень – це садівники. І от цей тип економічної поведінки, його можна назвати садівництво. Да? Чим він відрізняється від архітектури? Ну, все-таки архітектура і інженерія, вона передбачає, ну, певний такий рівень, скажімо, причинно-наслідкових зв'язків достатньо конкретний, да? Тобто такий детермінізм. Якщо А, то Б, да? Тобто якщо ми зробимо це, то буде це. Але в реальному житті, в економіці, там, де є живі люди, там, де є мільярди економічних гравців в світі з власними інтересами, з власним недосконалим розумінням, да, з якимись своїми особистими поглядами, у кожного там своя культура, релігія, розуміння, помилки, різна освіта і так далі, і так далі. Тут немає такої чіткої інженерної, ну, скажімо, диспозиції, якщо А, то Б. Але Садівник підходить по-іншому. Він з одного боку розуміє, що він хоче, щоб тут були не хащі, а був сад, і він має, в принципі, візію, бачення цього саду, чого він хоче досягнути. І він може посприяти тому, щоб підвищити шанси, щоб тут був сад, а не хащі. Да? Тобто, що він зробить? Він зробить якийсь ландшафтний дизайн, він принесе сюди камінці, да? Тобто він там зробить якесь русло, по якому піде вода, він збудує стіну і захистить цей сад від ворожих холодних вітрів. Да? Тобто він створить якісь умови, які підвищать шанси на реалізацію його бачення, але при цьому він вже як суб'єкт доволі зрілий розуміє, що це не є гарантією досягнення результату. Що, по-перше, він сам вже може не посидіти в тіні тих дерев, які він посадить, да, або цього саду, який він розіб'є. Він розуміє, що реальна картинка цього саду, вона не буде така, як в його уяві, тому що включаються багато інших природних факторів, інших гравців, да, інших людей, які приходять в цей сад і хочуть ще щось там поліпшити або навпаки, да, тобто і так далі, і так далі. В реальному житті цей сад буде відрізнятись від первинного задуму. І цей садівник, він не може гарантувати причинно-наслідкових зв'язків, але він може впливати на ймовірності, і він може підвищити ймовірність того, що тут буде красиво, що тут буде естетично, тут буде приємно, і тут буде сад, а не хащі. І от це сама зріла така ступінь, можна сказати, економічної поведінки. На рівні бізнесу я скажу вам, що це може бути. Це може бути побудова компанії за принципами, які описав Пітер Сенге в його геніальній книзі «П'ята дисципліна». На рівні державного управління це може бути не тільки встановлення законодавчих правил гри, а це може ще бути, тобто окрім економічної інженерії, да, окрім того, що ми робимо щось вигідним на рівні там податків, кредитів, регуляторних правил, тарифів і так далі, і так далі, ми можемо включити ще якісь додаткові, абсолютно такі нестандартні, незримі механізми трансформації, які полягають в лідерстві, в особистому прикладі, які полягають в запровадженні певного типу культури. І ця культура буде програмувати подальші стратегії, рішення економічної інженерії, да, елементи економічної політики, і в кінцевому підсумку буде формувати певний інвестиційний клімат і певний економічний ландшафт оцього такого саду. Взагалі, я думаю, що це найточніша метафора для економіки. Економіка – це сад. І колись такий відомий економіст пан Гаєк. Він сказав, що справжній ліберал має ставитися до економіки як до саду. І він має розбиратись в тому, а що потрібно цим рослинам для того, щоб вони розвивалися і створювати такі умови. Друзі, якщо вам ця тема цікава, дайте мені знати в коментарях, і ми продовжимо з вами. А з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!